Вітаємо, друзі, з Новим роком вас!
С наступающим двадцать шестым годом, драгоценные.
І хотіли привітати, щоб Слово Боже було з нами в цей новий рік. І це таке, що я хочу поділитися, що в новий рік ми заходимо за чимось новим. І зараз таке відчуття, чи буде щось добре нове. Але якщо Господь йде поперед нас, то Він вже готує нам путь, готує шлях для нас, готує. А звідки я це таке маю, таке мислення? І це нове мислення, з яким ми повинні зайти, з новим мисленням, з новим словом від Господа для цього року. І для мене зараз таке, що мене надихає, що мене втішає, це таке слово, написане в Євангелії від Івана, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Іван каже, це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перший, ніж я. Якщо Христос був перший, ніж я, то значить Він знав все до мене, що буде.
Аллилуйя. Аллилуйя.
І що буде після мене, також Він знає, бо Він був вже. І двадцять шостий вірш. Три рази в цій Євангелії, в цій, в цьому розділі першому, три рази написано від слов Івана такі слова, що його ви не знаєте, він той, хто за мною йде, хто був до мене, його, кому розв'язати ремінці від його взуття я не гідний. Він був до мене. Він йшов за мною, але став поперед мене, бо був до мене. І тридцятий вірш. Це той, що про нього казав я. За мною йде муж, що передо мною він був, бо був перше, ніж я. І це мене так втішає, що Господь вже був. В цьому двадцять шостому <laughs> році він вже був, бо він Бог.
Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуємо, любима. Ви знаете, для нас это огромная радость сегодня представить уже этот двадцать шестой год, потому что мы в великом ожидании от Господа Его чудеса, Его милости в течение всего приходящего года.
Я верю, что именно этот момент, который стоит помнить. Я сегодня живу, дышу, могу говорить, могу выражать свои мысли, свои эмоции, потому что Бог дал мне дар жизни. Я живой. И пока я живой, как притча говорит, лучше живой пес, чем мертвый лев. Да? Потому даже если я совсем мал, даже совсем малозначительный, но голос есть у меня, и я буду напоминать, что есть Бог на этой земле, который любит, который ждет и который зовет. Передо мной второе Коринфянам тринадцатая глава, одиннадцатый стих. Впрочем, братья, радуйтесь, усовершайтесь, утешайтесь, будьте единомысленны, мирны, и Бог любви и мира будет с вами.
Угу.
Несколько посланий апостола Павла он начинает с описанием Бога, Бог любви и мира, Бог любви, милости и мира. Он описывает, какой наш Бог. Бог мира. Что такое мир?
Угу.
Слово еврейское шалом, полнота, целостность. Когда нет нехватки ни в чем, когда нет повреждения ни в чем, все целостное. Когда есть здоровье, когда есть процветание, когда есть гармония, когда есть полнота, целостность.
Угу.
Не просто отсутствие конфликта, но когда есть полнота во всем. И вот это двадцать шестой год в молитве получили это слово, что этот год есть год мира. И вот таким же образом провозглашаем это слово для нас, для церкви, что Бог любви и мира да сокрушит сатана под ногами нашими.
Мира. Сокрушит сатану.
И дух, душа и тело да будут сохранены в целостности для славы Господа нашего Иисуса Христа.
Аминь. Аминь.
Аллилуйя. Благословляем вас, драгоценные, с этим двадцать шестым годом, годом мира.
Благословляем двадцать шестым годом, годом мира.
Аллилуйя. Будем размышлять над этим, будем пребывать в этом, будем укореняться в этом, будем расти в этом.
Аминь.
Аллилуйя. Бог мира. Шалом вам, драгоценные.
Шалом.
Бог любит вас.